Якщо ви відчуваєте хронічне затискання під потилицею, ви відчуваєте, як вас розпирає, як у вас з'являється головокружіння, шаткість і навіть інколи оп'яняючий стан. Це пов'язано з судинами шийного відділу. Ваш мозок страждає від гіпоксії, йому не вистачає кисню. Я покажу вам декілька вправ, як цього стану позбутись. Для цього вам знадобиться рушник, скручуєте його ось такий валик і розміщуєте на потиличній частині голови для того, щоб зробити самомасаж шийного відділу. Ви робите ось такі натирання і прогріваєте м'язи шиї. Ви відчуєте тепло, і як вам стає легше. Після цих вправ ви робите нахили голови в бік, в сторону вліво і вправо. Ви відчуєте, як м'язи шийного відділу починають розтягуватись і усувається затискання. Так робите по десять-п'ятнадцять разів повільно на кожну сторону. Після цих вправ вам стане набагато краще, ваш мозок отримує повну кількість кисню і ви відчуєте себе дуже добре. Робіть і будьте здорові!